Вітаю на каналі єЖитло і презентую однокімнатну квартиру з ремонтом, місто Ужгород, житловий комплекс Сімпл, вулиця Івана Франка. В квартирі зроблено якісний ремонт, і у вас є можливість обладнати дану квартиру меблями та технікою на власний розсуд та смак. Загальна площа квартири 44 квадратних метри, складається з кухні, студії, прихожої, балкону, кімнати, гардеробної та санвузла. Загальна площа, я вже вам сказав, знаходиться квартира на четвертому поверсі. Тут 10 кВт електроенергії, тепла підлога по всій квартирі. На підлозі плитка, в кімнаті паркет. Розпочинаємо огляд. Тут у нас вхідна зона, дзеркало з підсвіткою, там ви зможете прямо по курсу розмістити шафу. Тут сховано колектор, тут електрощитова. Йдемо далі, кухня-студія, панорамне вікно шестикамерне, вихід на балкон. Окрема кухонна зона, котел йде в комплекті. Вимикачі, розетки Шнайдер. Ось така чудова кухня. Йдемо далі, житлова кімната. Тут у нас уже покриття на підлозі. Паркет, виконана кладка ялинкою. Бачите, зона приліжкова виділена окремо мікроцементом. Ось така структура цікава. Приліжкове освітлення також присутнє. Підсвітка по периметру по всій квартирі, до речі, в усіх приміщеннях. Тіньовий профіль на підлозі також по всій квартирі. Ось такий чудовий балкон. Ось. Звідси вихід з кухні студії. Йдемо далі, також є гардеробна. Зараз я вам її покажу. Ось у нас гардеробна в житловій кімнаті знаходиться. Вона близько 5 квадратних метрів. Також тіньовий профіль в гардеробній, приховані двері прихованого монтажу. Йдемо далі. Показую санвузол. Як ви бачите, двері прихованого монтажу по всій квартирі. І так, покажу вам санвузол. Санвузлі, як ви бачите, виконано все гарно, стильно. Підсвітка ванни, підсвітка стелі. Значить, по комплектації ванна в санвузлі, унітаз інсталяція, дзеркало з підсвіткою, рукомийник і сушка для рушників. Дивіться, як це гарно зроблено. І тут у вас повністю відкритий простір. Ось такий чудовий санвузол. Показав я вам всю квартиру. Тут 44 квадрати, 1600 доларів квадрат. І балкон. Показую балкончик. Ось такий балкон. Вид в двір.
Балкон близько 5 квадратів. Гарний балкон. Всі, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі. Кого цікавлять інакші квартири, можливо, двох-трьохкімнатні. Також звертайтесь, квартири під єОселю є в наявності. До речі, дана квартира продається по переуступці, тому ви не будете, ви заощадите свої кошти за рахунок того, що це переуступка. Додаткових витрат у вас не буде. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.